Друзі, всім всім доброго дня! Ми надалі продовжуємо наш ефір. І сьогодні поговоримо, чому ж хворіють, хворіють наші діти і як допомогти саме у дні війни розібратися з проблемою здоров'я дитини, розібратися взагалі з проблемою. І саме сьогодні я, звичайно, хочу поділитися з вами такою певною інформацією саме про наших діток і саме чому вони хворіють. І, звичайно, друзі, саме от зараз да, можна говорити те, що змінилася погода, стало прохолодніше, а також чи взагалі впливає війна на наших діток і чому саме зараз стали більше хворіти дітки, чому саме коли от війна, да, у дітей більше болить голова, чому болить животик, да? Отже, чому хворіють наші діти і що робити, друзі, якщо хвороба одна за одною так і липнуть до дитини. І ще дуже важливо, чи тільки віруси, інфекції є причиною захворювань, і як бути, коли імунітет саме у дитини тріщить по швам, да? Тобто як допомогти дитині. Звичайно, якщо говорити, то я взагалі для мене от сьогодні психосоматичні розлади якби стають на першому місці, тому що у кожної людини, у кожної дитини є психічна, тобто енергія, да, тобто і є соматична енергія. І розуміння того, що сама психічна енергія, наші емоції, наші почуття, вони протікають скоріше, чим саме наша така соматична енергія. І дуже часто ми говоримо, да, якби підхопити хворобу. І от саме у цей момент, де ж ви її можна підхопити. І якщо, наприклад, в чому ж полягає, да, от справжні причини та цілі дитячої хвороби. В принципі, будь-яка, друзі, хвороба – це спроба що зробити? Привернути до себе увагу. Якщо дитині не вистачає цієї уваги, да, особливо зараз, особливо з боку батьків вона починає хворіти, тоді про неї піклуються, дбають, коли, да, дитина хворіє. І малюк, дитина швидко розуміє, що коли, щоб на мене звернули увагу, мені треба захворіти. Да? І, звичайно, з одного боку, це чи добре, чи погано, але от уваги, хочуть увагу. Да? Дітям потрібно, щоб ви віддали їм кращі роки життя. І чого вони чекають більше від нас? Це, звичайно, безумовної любові. І якщо в дитинстві нас недолюбили батьки, потім це все, звичайно, виливається вже в дорослому житті. І якщо говорити взагалі, жодна мати не бажає своїй дитині, щоб вона хворіла, да? Тобто, щоб вона, наприклад, там були віруси або ще якісь важчі хвороби. Тому, друзі, давайте зараз проаналізуємо можливості психологічної причини саме основних дитячих захворювань. Це такі, як, наприклад, алергії у дітей, да, там віруси, І як можна діагностувати? Ну, дуже простий такий є у нас принцип діагностики. Це перше, визначити хворий орган. Наприклад, якщо в дитини там ангіна, да, то ми маємо справу з горлом. Другий крок – це відповісти собі на питання, навіщо цей орган необхідно нашому тілу, яке його призначення, да, наприклад, в горлі, що розташовані, голосові зв'язки. І завдяки ним ми розмовляємо, ми висловлюємо свої думки, відстоюємо свою думку. Тому дуже важливо розуміти, що відбувається тут. І третій крок, якби перекласти відповідь, відповідь на психологічну мову. Виходить, що проблема з горлом виникає, коли що? Коли ми блокуємо почуття, коли ми не говоримо, коли ми не висловлюємо свої емоції, да? Коли, наприклад, дитині не дозволяють спілкуватися, не дозволяють говорити, не дозволяють проявляти себе. Да? Тому починає у дитини, звичайно, боліти горло. І що ж з цим, друзі, робити? На що нам треба в першу чергу звернути увагу? Отже, в першу чергу ми починаємо е, якби перекладати на психологічну мову. Да? Далі, що ще, наприклад, дуже часто у дітей можуть бути алергії. Про що це свідчить? В першу чергу, це про те, що дитина якби не може сприйняти цей світ, її дратує, да? Тобто алергія – це неприйняття. І алергія дуже часто пов'язана з внутрішнім протиріччям. Тобто дитина щось не приймає, наприклад, люблю там тата, хочу бути з ним ближче, а він ображає маму. Да? І сьогодні дуже у діток багато неприйняття, да? Чому я саме маю переїхати з цього міста, чому я саме маю покинути свою країну, у мене тут друзі, у мене тут тато, я маю переїхати з мамою за кордон. І у дітей дуже часто сьогодні є алергія. Далі, що іще, які захворювання можуть бути, і дуже часто, особливо сьогодні, це шлунок. Да? Тобто шлунок для чого нам? Знову переводимо, ми ці кроки робимо, для чого нам шлунок? Фізіологія, яка його? Тобто перетворювати е, якби нашу якусь, е, там, наприклад, харчування, да, коли ми перетравлюємо їжу. І якщо щось не перетравлюється в нашому новому житті, да, якщо дитина не приймає, то, звичайно, у неї можуть бути фактично боліти шлунок. А також, наприклад, у дитини може бути нежить. Да? Що таке нежить? Це внутрішні, друзі, сльози. І якщо у дитини нежить, запитайте себе, що вона оплакує, да? Про що шкодує, про що горює. І ви побачите, що нежить може минути. Також, друзі, от травми дитячі, да, про що вони сьогодні, особливо сьогодні, друзі, у дітей можуть бути травми саме у дні війни, тому що діти себе карають, вони якби почуття провини, да, тобто нав'язливе дорослим, да, ти мене дуже розочаровуєш, що ти там не чуєш мене, ти дорослий, мені за тебе соромно, да, тобто якби діти Травми чому? Тому що якби вони себе самі карають. І ще, друзі, дуже важливо, наприклад, звернути увагу на е, взагалі зір діток, да? Е, про що вони? Тобто дитина не хоче бачити, що відбувається. І дуже часто до мене звертаються клієнти вже сьогодні, що навіть приходять з маленькими дітками, і питання тут: у дітей став падати зір. Що відбувається? Да? Якщо я запитую, чому дитина в окулярах, скільки, чому? Тому що дитина не хоче бачити, що відбувається. Да? Особливо, коли, там, наприклад, дитині там говорять, виростеш, зрозумієш, чому так живеться, чому я заробляю кошти, якби дитина не хоче ставати дорослою. Да? Косоокість дуже часто буває у дітей, коли тато говорить одне, а мама каже інше. Дитина не встигає зрозуміти, що відбувається. Наступне, що іще, дуже часто у діток болять вухи. Да? Тобто дітки не хочуть сьогодні чути, да, болять вушка, не хочуть чути, що війна, мені боляче, що мій тато знаходиться в Зе Се У, мені боляче це сприймати. І у дітей часто бувають от саме зараз болі у вухах. І це приклад найвищого роздратування щодо того, що їх не чують, що чути зовсім не хочеться їм. Да? І от у цей момент дітки якби гніваються, їм заборонено викликати, от, виказувати свій гнів. І це призводить до саме, що болять у діток вушка. Отже, друзі, звичайно, ми можемо зараз продовжувати перелік дитячих захворювань, і дуже важливо, да, от на що звернути увагу. Якщо ви вже зрозуміли, що ви можете бути внеском у нездоров'я власної дитини, почніть удосконалюватись, да, тобто удосконалювати спілкування з вашою дитиною, виховання. Да, тобто, друзі, ми всі можемо помилятися. І, звичайно, можна роками лікувати певні захворювання і неврози. Але саме важливо, про що я хочу сказати, щоб діти ваші були щасливі, здорові, почуйте, про що вони говорять, про що говорить дитячий орган. Да? Тобто запам'ятайте самих важливих три кроки. Перший крок. Визначаємо е, хворий орган, який він, да, що він хоче сказати, да, навіщо цей орган нашому тілу, яке його призначення, да, і перекладаємо відповідь психологічною мовою, про що говорить наш орган і про що говорить хворий орган нашої дитини. І якщо ви навчитесь це, то, звичайно, ви можете допомогти зцілити. І саме от на курсах по психосоматиці ми також проходимо дитячу і дорослу психосоматику, да, розбираємося, чому людина хворіє, і як саме допомогти людині зцілитися, чому хворіє наша дитинка, і як допомогти дитині зцілитися. Саме от, якщо ви розберете оце все поетапно, ви в подальшому зможете допомогти дитині. Тому, друзі, рекомендую, щоб ви чули своїх діток, і чули себе. І в подальшому, звичайно, трансформували цю, знаєте, хворобу. Спочатку ми маємо її прийняти, і от цей орган, який у нас зараз хворіє, да, тобто відповісти на ці запитання, чому, для чого, що мені несе ця хвороба, і в подальшому зцілювати, трансформувати, тому що саме важливо це з позиції не тільки соматичної енергії, а ще й психічної енергії, да, тому що я завжди кажу, наше тіло, наша душа, тобто наші емоції, наша психіка і наші думки, вони пов'язані. От вони пов'язані таким трикутничком. Якщо ми розбираємо, якщо це все в гармонії у дітей, у дорослих, тоді ми маємо здоров'я, ми щасливі і ми наповнюємося. Тому всіх вас обіймаю, бережіть себе, пам'ятайте про свою унікальність, про свою цінність. З вами була я, Наталія Сабліна. До зустрічі на наступних наших відкритих вебінарах.